Кухонна мийка фірми Ліц, розмір якої 1 метр на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю В Комплект входить. Змішувач, який має функцію підключення до фільтру. На фітер, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, килимок для посуду, підставка для ножів, та всі шланги для підкріплення, сифон та всі шланги для нього, кріплення, гарантійний талон. Гарантія на мийку 5 років. Заглушки. Ціна такого комплекту 7240 гривень. Для замовлення. Пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.